Добрий день всім! Хочу поговорити про природу права. Будь-які суспільні відносини взаємопов'язані з нормами права та правовідносинами. А правові норми виникають на основі суспільних відносин. Право – система правил, встановлених державою або прийнятих у встановленому нею порядку населенням чи недержавними органами або організаціями. Право – впорядкована, логічно побудована система правил, що міститься в нормативно-правових актах або інших письмових джерелах. Норми права тоді ефективні, коли вони узгоджені між собою. Право є загальнообов'язковим, тобто всі особи, яких стосуються норми права, зобов'язані їх дотримуватись та виконувати. Така загальна обов'язковість проявляється в конкретних відносинах та діях. Виконання та дотримання норм права забезпечується силою держави через органи внутрішніх справ, прокуратуру, суди. Право – система обов'язкових правил поведінки, яка встановлюється державою та охороняється нею від порушень. Кожна норма права виступає мірою оцінки відношення одних особистостей до інших, визначає умови дії норми, коло суб'єктів, що підпадають під її дію, і конкретні права та обов'язки суб'єктів. Соціальні функції права: регулятивна, основна, охоронна і виховна. Право є вираженням уявлень людей про рівність, свободу, справедливість, благо і систему прав конкретної людини.